Сполучені Штати Америки сьогодні зробили заяву, що досягнуті з Росією та Україною на переговорах в Саудівській Аравії угоди, що стосуються припинення вогню на Чорному морі, а також по енергетичній інфраструктурі. Угоди досягнуті, але треба тепер, щоб вони були розроблені, треба багато там технічних варіантів, як це буде все виконуватися. Українська сторона виступила, що треті країни мають здійснювати контроль за виконанням цих угод. Тобто угоди ще не вступили в силу, тільки досягнути отаке, ну, домовленість, і вони мають бути, як ще раз повторюю, технічно виписані, як це все буде здійснюватись. А за інформацією Tagesspiegel, яка посилається на агентство France Press та Reuters, уряд США вже оголосив про зняття перших санкцій з Росії, які стосуються сільськогосподарської продукції та міндобрив. Отже, ми бачимо, що, на мою думку, сценарій поки що розгортається за російським варіантом щодо ведення перемовин про припинення вогню. Його ще нема, а Росія вже почала отримувати бонуси на відміну від України. Я дуже сподіваюся, що наші європейські партнери не будуть наслідувати приклад США і давати Росії всі можливості, щоб вона була більше заохочуваною і більше отримувала, чого вона бажає.